Вітаю вас, малята! Хочу вам загадати загадку. Речі ці потрібні всім, і великим, і малим. Кожен річ свою має, на тіло одягає. Ці речі слід нам знати, в них зручно гуляти, спати. Що ж це за речі, які ми маємо носити на тілі? Так, дітки, це одяг. А чи весь одяг однаковий? Так, дітки, він різний і має своє призначення. Є одяг святковий, є щоденний, домашній, спортивний. А відповідно до кожного сезону нам потрібен одяг. Взимку зимовий, навесні весняний, влітку літній, восени осінній. А зараз хочу з вами пограти. Я починаю речення, а ви його доповнюєте. Прокинувшись вранці, потрібно одяг. Так, вдягнути. Якщо на одязі є гудзики, їх треба правильно застібнути. Якщо одяг забруднився, його слід вірно випрати. Готуючись до сну, одяг потрібно так, зняти. Якщо потрібен новий одяг, його потрібно купити. Розумнички, ви добре справились із завданням. А скажіть, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Ідуть дощі, стало холодно, і ми з вами одягаємо теплий одяг, щоб не замерзнути. К нам завітав Петрик. Привіт, Петрику! Давайте йому допоможемо одягтись на прогулянку. Що ми спочатку одягаємо? Так, майку, далі. Далі джинси, вірно. Що нам ще потрібно одягти? Светр. Молодці. Далі, звісно, черевики. Що ще? Так, куртка. І, ну, звісно, шапка. Тепер нашому Петрику буде дуже тепло. Дітки, молодці, ви дуже багато знаєте про одяг. До нових зустрічей!